Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. І в даному відеогляді я розповім вам про серію інверторних кондиціонерів Bosch Climate 4000i. Індекс I означає, що з використанням додаткового Wi-Fi адаптера є можливість підключення кондиціонера до мережі інтернет і керування зі смартфону. Серед інших моделей кондиціонерів Bosch серію 4000i вирізняє спеціальне оснащення зовнішнього блока нагрівачами піддону та компресора, що дозволяє йому надійно працювати на обігрів при низьких зовнішніх температурах до мінус 21 градусу. Моделі кондиціонерів Bosch Climate 4000i доступні в потужностях 2,6 кВт, або як їх ще називають дев'ятка, 3,5 кВт або 12. Кондиціонери даної серії мають клас енергоефективності А2+, як в режимі охолодження, так і в режимі обігріву. Такий високий рівень економічності в тому числі досягається за рахунок використання хладагенту R32, який є максимально безпечним для здоров'я та навколишнього середовища. Bosch Climate 4000i забезпечує комфортну температуру повітря, додатково очищаючи його навіть від алергенів. У моделі Climate 4000i вбудовано фільтр підвищеної щільності, фільтр холодний каталізатор, а також HEPA-фільтр зі спеціальним біологічним ферментом. Несумнівно корисною буде функція iClean, у момент активації якої проходить термічна дезінфекція внутрішнього блоку. Використання цієї функції запобігає утворенню та розмноженню плісняви, а функція іонізації повітря сприяє максимальному ефекту його очищення. Bosch Climate 4000i має режим охолодження, обігріву, осушення повітря, вентилятор та автономний режим. Кондиціонер має функцію 3D-обертання жалюзі, яка дозволяє ще більш рівномірно розподілити повітря усією площею приміщення. Додатковий комфорт забезпечує функція «Вітер обходь мене», яка допомагає уникнути вітрового потоку, що дме безпосередньо на вас, а також функція пам'яті положення жалюзі. Пульт дистанційного управління має вбудований датчик температури та функцію Follow Me або Слідкуй за мною, після активації якої кондиціонер підтримує комфортну температуру першочергово в місці знаходження користувача. Для швидкого досягнення комфортної температури в кондиціонерах Bosch Climate 4000i передбачений режим Turbo. З активацією функції Eco можна заощадити до 60% електроенергії, так як компресор та вентилятор будуть працювати у найбільш енергоефективному режимі. Функція Джир при необхідності дозволяє обмежити максимальну потужність роботи кондиціонерів до 75 або 50%. Після активації нічного режиму кондиціонер працюватиме з поступовим зниженням потужності.
та дозволить температурі в приміщенні підвищитись на кілька градусів. Ця функція робить сон більш комфортним та допомагає додатково заощадити електроенергію. Ще однією функцією для комфортного сну є режим тиша, під час якого компресор та вентилятор працюють з мінімально можливим рівнем шуму. Зовнішній блок має сучасний дизайн, білий колір корпусу та чорну захисну решітку, а також функцію знепилення та самоочищення. Теплообмінник зовнішнього блоку має стійке до корозії довговічне покриття Golden Fines. А на цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього кондиціонеру чи будь-якої іншої термотехніки від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть обладнання для вашого комфорту. Подякував та побачимось!